Четверте. Кошторис витрат на утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території враховує обов'язковий перелік послуг, робіт, який затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері житлово-комунального господарства. Ось і дійшли до кошторису, який вже давно так цікавить всіх мешканців будинку. Тоді, виходить, Бучанська міська рада бачила цей кошторис і затвердила його, або затвердила навіть не розглядаючи його. Але колись мешканці звернулись із запитом щодо його надання, отримали відмову. Навіть на вимогу адвоката звернення було проігноровано. П'яте. Вимоги зберігання організатором конкурсу технічної документації чи її копій на об'єкти конкурсів з призначенням управителя багатоквартирного будинку не передбачено. Тобто документи, що стосуються призначення управителя на багатоквартирний будинок, не зберігаються. А якщо завтра громада захоче перевірити законність, що тоді? Шосте. Щодо надання договорів з підрядними організаціями на обслуговування будинку за адресою вулиця Лесі Українки, три, повідомляємо, що Бучанською міською радою такі договори не укладались. Виникає логічне питання, на основі чого був сформований тариф, якщо міська рада не бачила жодного договору. Сьоме. З метою підготовки конкурсної документації для проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку за адресою вулиця Лесі Українки, три, міста Буча, Бучанською міською радою як організатор конкурсу, згідно акта приймання передачі технічної документації від двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року було отримано технічні паспорти на об'єкт. Було затверджено склад конкурсної комісії для проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку за адресою вулиця Лесі Українки, три, міста Буча. Положення про неї, а також конкурсну документацію, підготовлену для проведення конкурсу у відповідності до пункту третього порядку. Що цікаво, коли ми намагалися від Бучанської міської ради отримати технічну документацію на об'єкт, то отримали відповідь, що зберігання технічної документації, наданої до конкурсу, не передбачено для зберігання. Ні на наші письмові запити, ні на адвокатські запити відповіді не отримали. Документація просто зникла. Восьме. Винагорода управителю, яка визначається за згодою сторін. Чи не вважаєте ви, що цю винагороду управителю, яка розраховується у відсотках з коштів на обслуговування, ніхто не знає? Ніде немає прозорої інформації на інформаційних дошках про кошторис, про винагороду управителя, про договори з підрядними організаціями. Ну да, а навіщо це мешканцям знати? Нехай міцно сплять. Дев'яте. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, гарячого водопостачання, зливної каналізації, електропостачання, газопостачання. Виявляється, що призначаючи компанію ТОВ «Ліневич Сервіс», управляючою компанією на комплекс «Гран Бурже», Бучанська міська рада зобов'язала Ліневича взяти на себе технічне обслуговування, теплопостачання та гарячого водопостачання. Про компанію «Про теплосервіс» жодного слова. Який у неї статус? Десяте. Крім того, перевірка фінансово-господарської діяльності суб'єктів господарювання не належить до повноважень органу місцевого самоврядування. Тобто призначали компанію, передали їй повноваження, а далі нехай роблять, що забажається. Враховуючи вище викладене, можна зробити невтішний висновок. Бучанська міська рада на власний розсуд призначила ТОВ «Ліневич Сервіс» управителем комплексу «Гран Бурже», однак усунулася від будь-якого контролю за його діями. Мешканці не отримали жодної прозорої інформації щодо умов договору, затвердженого тарифу, кошторису, статусу паркінгу або технічного стану укриттів. Натомість від Бучанської ради надійшли лише формальні відписки, підписані заступником міського голови Дмитром Чайчуком, і всі як під копірку з незначними варіаціями фраз. І головне, жодної відповіді по суті поставлених питань.